Пропоную вашій увазі електрогриль притискний барбекю від бренду Tefal. Новинка, модель G C сімсот двадцять два, є в різних кольорах, є срібляста, є чорна. Сьогодні покажу вам чорну. Ми вже з вами бачили гриль Tefal схожої конструкції, але в цій є особливість. Ну, почнемо з попередніх функцій, які були в тих грилях. Це автоматичні програми. Даний гриль також оснащений функцією optigrill, тобто гриль саме визначає товщину продукту, який ви вибираєте на цій панелі, і вибирає підходящу потужність, температуру, яку треба використовувати під час приготування. Відповідно, щось зіпсувати на цьому апараті неможливо. А які є програми? Треба було, ви, в принципі, все бачите, вони є також в описі. Тут дев'ять автоматичних програм плюс розморожування, плюс ручний режим. В ручному режимі ви можете самостійно виставляти температуру для притискного грилю. Верхня е, пластина, вона може змінювати своє положення по горизонталі, тобто вона буде постійно е, паралельна нижній. Продукт буде прижиматися, притискатися рівномірно. Там якийсь стейк, ви спочатку ложите шматок фаршу, ви не переживаєте, що він там якось нерівномірно буде притискатися і змінить форму, він буде зберігати свою форму. Це дуже зручно, тут є плаваючі шарніри. Ручний режим, зрозуміло. Вибираєте просто температуру для довільного приготування. А тепер, що ще тут є, це зрозуміло, що лоток для жиру. Він йде з жаростійкого пластику. Панелі даного грилю від'єднуються, їх можна мити в посудомийній машині. Бренд Tefal славиться антипригарним покриттям свого посуду, сковорідок. Дані пластини теж мають таке антипригарне покриття, воно вам буде служити довше. До речі, дана модель, в ній використовується нова конструкція пластин. Раніше пластини гриля розміщувались під кутом сім градусів до площини стола, для того, щоб жир стікав у контейнер для жиру. І для цього на пластинах були такі маленькі спеціальні пухирці, які не давали продуктам сповзати. Тут же зробили вже панель спеціальної форми.
Тобто сама нижня площина поверхні, вона під кутом до площини стола, тобто жир стікає, а напрямні ребристі, на яких знаходиться продукт, вони йдуть паралельно столу. Таким чином, тут немає цих пухирців, в чому їх був недолік. Вони постійно терлися об верхню пластину, і вони просто щесувались. І з цього починалося е, деформування антипригарного покриття, і з часом пластини треба було міняти. Зараз же Tefal придумали таку технологію, вони е, зрозуміли цей недолік, і тепер ці пластини будуть вам служити набагато довше. Тепер поговоримо про основну відмінність даного гриля. Його можна використовувати як барбекю, тобто смаження на гарячій поверхні. А в цьому нам допоможе спеціальний перемикач. Натискаємо і опускаємо таким чином, щоб дві пластини були у положенні паралельному поверхні. Також збоку є додатковий перемикач, за допомогою якої ви, за допомогою якого ви виставляєте потрібну вам температуру барбекю. Жир з цієї пластини також буде стікати у відповідний контейнер для жиру. Він теж з'ємний. В чому перевага? Наприклад, готуючи на велику компанію людей, нагадую, розмір пластин двадцять на тридцять сантиметрів, що цієї, що цієї. Ви можете переводити в режим барбекю, смажити тут стейки, овочі, шашлик. Ось так. А готуючи на невелику компанію, для більшої оперативності ви переводите гриль у режим притискного, вибираєте ще якусь програму, там прийшли з роботи, там поклали якісь фрикадельки, стейки, якісь битки, котлети, вімкнули вам, він за вісім хвилин приготував, все готово. Прийшли до вас друзі, велика компанія, зробили так, наклали сюди, сюди овочі, якісь там гриби, перці, сюди якісь там стейки, битки і готуєте на велику компанію. Так. Даний гриль став більш універсальніший. Це супер річ на кухні, це ваш помічник. Як я вже сказав, автоматичні програми не дасть вам зіпсувати щось. Ось так.